Теофіпольській центральній районній лікарні незабаром тридцять два. Тут тобі і широкі коридори, і аварійні виходи. Усі вимоги пожежних враховано й реалізовано. І ще у вісімдесятих. Сьогодні ж протипожежну безпеку тут абсолютно знівельовано. І мова йде не про пластикове внутрішнє покриття коридорів лікарні, котре пожежні вважають своїм найбільшим ворогом. Говоримо про персонал, конкретно хірургічного відділення, котрий не знає елементарного, як користуватись вогнегасником. І цим, здається, навіть не переймається.
Знаєте, користуватися вогнегасником?
Приблизно знаю.
Ну, хоча б своїми словами скажіть, знаєте, як користуватися?
Ну, не, не дуже.
І це далеко не всі протипожежні недоопрацювання теофіпольських медиків, твердять перевіряючі.
Під час перевірки Теофіпольської центральної районної лікарні було встановлено, що обслуговуючий медичний персонал слабо знає е, порядок дій на випадок виникнення пожежі, е, не володіє елементарними навиками застосування е, первинними, первинних засобів пожежогасіння вогнегасників. Е, Обслуговуючий персонал не забезпечено в достатній кількості електричними ліхтарями та взагалі були відсутні індивідуальні засоби захисту органів дихання.
А ще у Теофіпольській центральній районній не працюють пожежні крани та відсутні рукави для гасіння пожежі.
Пожежні рукава не, не функціонують через те, що коли переходили на е, с- ліч- водяні лічильники, вода була злита повністю. І потім та система, де йшла е, насосна станція, де подавала воду е, із пожежного водойома і з баків, була переварена. А потім, звісно, вже треба було, вже як вона не функціонувала десь більше півроку, то там повністю її вже розкомплектували. І треба зараз в- вкласти гроші, щоб відремонтувати повністю, поставити два електромотори, підключити її опять до тієї мережі, де вона була, і тоді все нормально буде.
Утім, не все так погано у Теофіпольській Ц Р Л. Показовим за пожежною безпекою тут є дитяче відділення. Головний лікар закладу твердить, його персонал абсолютно підготовлений, а збій в роботі працівників хірургічного – ніщо інше, як звичайнісіньке хвилювання.
У нас є заняття з середнім молодшим медичним працівником, є план занять. І згідно плану от, проводяться, включаються питання по пожежній безпеці. От, є персонал поступає на роботу, проводиться інструктаж, от, відмічається в відповідних журналах. І так, що постійно це питання на контролі, персонал знає от, свої дії на випадок виникнення Пожежі, значить, знають, як поступати, куди дзвонити і, і що робити.
І якщо у Теофіпольській лікарні персонал лише знає правила пожежної безпеки, то у Білогірській Ц Р Л їх суворо дотримуються. Кажуть, це надзвичайно важливо, адже мова йде про людське життя.
За життя людей ми несемо безпосередньо всю відповідальність. І не потрібно приложити максимум організаційних зусиль, командної, командної роботи, щоб негайно в короткий проміжуток часу надати повний об'єм допомоги, терміново примінити сили, щоб евакувати або надати допомогу тяжкохворим, в першу чергу, які не можуть самостійно рухатися, після післяопераційних хворим, жінкам, які по породіллям і іншим, ну, в інших тяжких станах, які знаходяться в тому чи іншому відділенні люди, які потребують дійсно допомоги в тих чи інших критичних станах.
Оксана Чушкіна, Віктор Кривий з Теофіпольського та Білогірського районів для інформаційного випуску.